Реєструємо нового консультанта. Заходимо на прізвище, зареєструвати нового консультанта. Відкривається анкета, і ми її уважно заповнюємо. Дивимось, копіюємо електронну пошту, пароль придумуємо один, два, три, чотири, п'ять. Заповнюємо прізвище, ім'я і по батькові. Далі серію і номер паспорта. шістнадцяте січня дев'яносто третього року. Телефон, адреса Івано-Франківська область, Болехівська міська рада, Болеховський район, село називається Тисів, Тисов, вулиця Лесі Українки, вісімнадцять.
Так, щось вулиці тут такої немає, як вона вказала. Ну добре, напишемо вісімнадцять. А індекс нам уже дає автоматом, і ми його звіряємо з тим, що нам консультант дав. сімсот двадцять два двадцять. сімсот двадцять два двадцять. Значить, все вірно ми вибрали. Вулиця Берегова, вона вказала Лесі Українки, але це не дуже суттєво. Якщо в списку немає тієї вулиці, може вона дуже маленька, бо якби її не внесли ще туди в базу, може вона нова. Тобто вулицю ми можемо поставити ту, яку нам предлагає база. Виставляємо каталог, мову каталога, ставимо квадратики, перевіряємо ще раз. Пароль на всякий випадок я зітру і введу ще раз. один, два, три, чотири, п'ять. Все ми перевірили. І ще такий момент бачимо, що спонсор у нас Юлія Ігорівна Рингач. Тобто означає, що у Юліну структуру піде даний консультант. І натискаємо «Зареєструвати». Так, піднімаємося вверх і дивимося. Пише: регистрация завершена. Добро пожаловать в Oriflame, регистрация успешно завершена. Деталі логіна, е, імейл, номер консультанта, присвоїла вже компанія номер консультанта. Тут навіть можна розпечатати договір, але це вам знадобиться тоді, коли ви вже будете відкривати приватне підприємство. Тут є електронний договір, який ви заключаєте з компанією на те, щоб вона вам на банківську карточку виплачувала гроші. Так. І тепер виписуємо собі номер консультанта у зошит.
щоб потім його повідомити вашому консультанту. Пароль ми створили один, два, три, чотири, п'ять. І все це відмітили в себе в зошиті. На цьому реєстрація закінчена. Дякую за увагу.